Всім привіт, підписники і гості нашого каналу. У нас сьогодні покатушки. Ось Добриня, дванадцять кінських сил, вже переобладнаний нами. Перевіряємо, чи все працює так, як потрібно. Тобто ті, хто писали в коментарі, та ви хуйню робите, подивіться, блядь. Воно навіть їздить. Ха-ха-ха. Звісно, дванадцять кінських сил, доволі потужний сам по собі мотоблок. То він трохи такий різвистий сам по собі. Бистро зривається, бистро їде, має велику потужність. Тобто ось такими переобладнаннями мотоблока в міні-трактор ми займаємося в місті Житомир. Відправляємо комплектуючі для самостійного переобладнання. Також у нас є комплекти гідравліки, задні трьохточкові навіски, готові міні-трактори на продаж. Все це є в наявності. Дзвоніть, пишіть, телефонуйте і підписуйтесь на наш канал.